Всім привіт! Ми продовжимо вивчати тему смерті і воскресіння, шостий урок, який має назву «Він помер за нас». Сьогодні ми говоримо про смерть Ісуса Христа, також про значення смерті на хресті і для чого було Ісусу помирати. Уявіть, яке би було життя, якби Ісус не приходив на нашу землю і не помер би за нас. Люди жили би, помирали і не мали ніякої надії. Воскресіння Христа, друзі, посідає центральне місце в нашій вірі, оскільки воно дає нам упевненість у нашому воскресінні. Як ви думаєте, коли появився Ісус Христос? Деякі вважають, що існування Ісуса почалося з Його народження тут на землі. Але Біблія говорить, що ця теорія неправильна. В 1 Петра 1, 19, 20 написано: «Але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу». З цього вірша, друзі, ми бачимо два важливих факти. Перше, Ісус був ще до створення нашої планети. Тому всі теорії, що Він нижчий Отця, що Він не Бог і так далі, все це робота диявола, який ненавидить Бога і хоче відвернути увагу людей від істини. Другий факт із цього вірша говорить про те, що план спасіння був розроблений ще до появи нашої планети. Цей план уперше був відкритий Адаму і Єві в Едемському саду, і його прообразом слугувало кожне жертвоприношення протягом усього старозавітнього періоду. Наприклад, випробовуючи віру Авраама, Бог замість Ісаака показав Аврааму на ягнятко. Ця замісна жертва стала яскравим символом того, що Ісус прийде на нашу землю і викупить нас. Друзі, яка ж це надія для кожного із нас? Уявіть, ви народжуєтесь на світ, потім ви дізнаєтеся, що всі люди грішні, а заплата за гріх – смерть. Тобто ви приречені на смерть. Що би ви не робили, ніякі кошти не окуплять вас. І ви хочете цього чи ні, ви змиряєтеся з тим, що живете плюс-мінус 70-90 років. Але потім ви дізнаєтесь про те, що Ісус Христос помирає на хресті. Це як донор, ви помираєте, ви вже попрощалися з рідними, і хтось просто вирішив дати вам своє серце, щоб ти жив. Операція пройшла, ви прокинулись, ви стараєтесь зрозуміти, як. А вам кажуть, ви щасливчик. Яка, друзі, ваша реакція? Ось так само Ісус вирішив померти ще задовго, коли ти появився на світ. Ще до того, коли ти подумаєш, вірити в Нього чи ні. Ісус тебе навіть не питав, будеш ти вірити чи ні. Без ніякої умови. А вдруг Він оцінить те, що я зробив для Нього. А вдруг повірить.
І в Івана 3,16 написано: «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя». Для тебе ці слова звучать так. Так Бог полюбив тебе, що дав Сина свого однородженого, щоб ти повірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ви уявляєте, Бог помер ще до того, коли появиться результат. До того, коли я і ти приймуть рішення бути з ним чи ні. Він дав нам не донора, яке проживе 70 або 90 років, а цілу вічність. Ти можеш уявити це? Жити вічно і немає кінця. Ми повинні відгукнутися на Його любов і довіритись Йому. А інакше, друзі, ми помремо. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму, постраждати багато від старших первосвященників, книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. Коли Петро це почув, він відводить його на бік і став йому докоряти, казати: «Змилуйся, Господи, такого хай не буде тобі». А Ісус обертається і промовив Петрові: «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Чому учні не хотіли смерті Ісуса? Учні наскільки були зациклені на тому, щоб жити тут, тут зробити Його царем, що смерть, про яку Ісус говорив, не вкладалася ні в їхні плани, ні в їхній розум. Друзі, це великий урок для нас. Якщо ми зациклені тут на землі, це велика небезпека для нас. Біблія від самого початку говорить: проклята через тебе земля. Диявол, який спокусив Адама і Єву, який спокушав Ісуса в пустині, який спокушає тебе і мене, поклонись мені, я дам тобі всі царства землі. Да, він може дати тобі багатство, дати славу, але з цим ти проживеш 70-90 років. І все. А Бог каже, якщо ти поклонишся мені, я дам тобі вічне життя. Мільярди років, і ти будеш там мати багатство, славу і радість. І це ніколи не буде закінчуватись. Небезпека в тому, що люди думають, що в мене є ще час. Ні, друже, в тебе і в мене немає часу. Є сьогодні і все. Якщо ти довірився Ісусу сьогодні, слава Богу, ти вже спасений. Але не забувай, завтра ти можеш це втратити. Біблія ніколи не вчить нас, що спасений одного разу, спасений назавжди. Чому? Тому що Бог дав тобі вибір, тому Бог закликає нас оберігати свою віру в Нього. Як це зробити? Простий план. Кожний день спілкуйся з Богом через Біблію і роздумами про це. Говори з Богом, як з найкращим другом. Відкинь обряди, заучені молитви, говори з ним відкрито. Ти зобов'язаний виділити на це час, а інакше диявол переможе.
І ось Ісуса повели на смерть. Ти просто уяви цю сцену. Той, хто так любив, робив добрі справи, зціляв, який не сказав жодного поганого слова, який навіть не подумав нічого поганого. І його ведуть на смерть. Плюють, б'ють, насаджують терновий вінок і прибивають його до хреста. Хіба це справедливо? Ні, друже, це несправедливо. І це ще раз доказує, як Ісус любить тебе. І ось настає той кульмінаційний момент, коли Ісус говорить слово «звершилось». Чому це для нас так важливо? Що особливого в цьому слові? А ти просто згадай, як Ісус жив. Він народжується і його вже готовий вбити Ірод. Його не розуміють ні брати, ні батьки, ні люди, які його оточують. Ніхто не міг зрозуміти до кінця характеру і поведінки тут на землі. Диявол через фарисеїв на кожному кроці його докучав. Його продає близький учень. Учні, які обіцяли бути з ним навіть до смерті, розбігаються. Ісус сам іде на Голгофу. Його б'ють, на нього плюють, з нього насміхаються, його бичують і прибивають гвоздями наживо до хреста, бо хоче, щоб я і ти жив вічно. Ось чому слово «звершилось» є тріумфальним для кожного. Як тільки Ісус це сказав, Він віддав свій дух і помер. Небо наповнилося величною піснею. Ісус переміг. Хрест Христа, друзі, це центр історії спасіння. Навіть у вічності буде недостатньо, щоб осягнути глибини любові, виявленої на Голгофському хресті. Роздумуйте про це кожний день. Хрест – це найбільше відкриття Божої справедливості щодо гріха. І коли диявол тобі каже, Ісус закон відмінив, подивись ще раз на хрест, для чого Він тоді помирав? Хрест – найбільше відкриття любові Бога до грішників. Тебе ніхто ніколи так не полюбить, як любить Ісус. Третє, хрест – велике джерело сили, здатне розірвати ланцюги гріха, дає тобі можливість бути вільним, а не рабом. Хрест – це наша єдина надія на вічне життя. Життя не 70-90 років, а всю вічність. Попробуй це уявити. І останнє, хрест – це єдина протиотрута проти майбутнього повстання у Всесвіті. Коли диявол тобі нашіптує, а вдруг на небі буде знову повстання? Ні, друже. Пробиті руки, ноги і бік Ісуса будуть всю вічність свідчити, до чого призводить гріх, до чого призводить бунт проти Бога. Там ніхто ніколи не захоче грішити. Такі люди просто туди не попадуть.
Ісус сьогодні простягає тобі руку і каже: «Іди за мною». Боже, а що буде завтра? Бог каже: я не буду тобі говорити, що буде завтра. Боже, а як складеться моє життя? Я не буду говорити тобі, як складеться твоє життя. Я буду говорити лише одне, в чому твоє серце найбільше потребує. Як ти любим! Тебе ніхто ніколи не полюбить так, як люблю я. Ось для чого Ісус помер за нас. Давайте довіримося Йому і будемо жити вічно.